Вітання всім! У нас третій день турніру «Потужне підсилення» на четвірочках. Давайте дивитися оборону. З обороною все чудово. Дві поразки. За весь цей час вісімдесят один відсоток відбиття атак. Ходімо нападати. Так, бачив я вже цього Маеля. Це демон. Якраз зараз затестимо, що це таке цей резонанс. Так, тут є диспел. Але ніби й блокувати. Хоча кого я? Ну навіть цього самого Маеля хочеться блокувати. Давайте спробуємо перевдягнути лісю. Тільки поставимо, змінимо ось так. Щоб Кедман не диспелив контру. За набельки він її не, не здиспелить. Тому, напевно, якось так. Ходімо, спробуємо. Фіалар ніби непогано повинен відіграти, тому що два зелених герої присутні. Хочеться ось такий хід зробити. Зелені сині підуть, жовті підтягнуться. І ось так. Він все одно швидкий, він все одно він вдарив би. А так ми хоча б поле крутнули. Так, як його краще? Напевно, давайте дав лісю, але зелені нам потрібні. Маель зник. Резонанс. А він дуже не мало б'є цей резонанс. Так, добре, давайте ось так. Кедман, ну його прийдеться добивати, намагатись. Так, резонанс. Отримує урон. Отриманий урон зменшується на десять відсотків, осталось три ходи. А, ну це альфа-вміння. Так, двісті двадцять три урона резонансом кожного ходу. Урон також розповсюджується на двох союзників. Ну він мене зараз нищить. Це, це крутіше ядра мого фіаларового. А мені немає як зелених підтягнути. Фіолет я не дозаряджусь. Ну так, це дуже боляче. Жовтих заряджати вже немає сенсу. А зеленими я зараз впоруся в лісю. Йой-йой-йой. Да. Подивився, що таке резонанс.
Ну, як назло, не вистачило того одного клятого камінчика для Мелендора. Так, зараз мінус жовті. Це точно. Типу Мієліки вона одна залишилася, ніби й так. Але я не можу по-зрадницьки просто дозарядити лікаря. Тоді був Мелендор, зараз Мієліки не можна. Не кажу Мієліки. Забув, як тебе звати. Анабельку не можна зарядити. Так, давайте спробуємо бити просто туди. Алісю не заблокована. Ну я не мою, немає дозарядки. Дайте фіолет. Прийдеться чіпати Мієліки. Там відлікували. Так, мені щоб Лісю тридцять один хп, ну вона загине ж, напевно, зараз. Живе. Ось і живи. Чудово, добре, давайте якось обережніше під Мієліки прокидати. Хоча тут дуже достатньо не нашого камінчика. Кіпріота тиснути. Скільки буде контра? Один хід. Протиснемо, щоб просто... Звісно, на лісю це ні, жодним чином ніяк не впливає, але вона, можливо, зараз би зрізала ману, тому не хочеться експериментувати. Ось зараз вже зелених достатньо. Тільки вони, на жаль, не потрібні. Так, Рігард. Чіпати Рігарда. Ну, таке собі задоволення. Дуже все незрозуміло. Добре, давайте ось так. Просто Рігард би зараз чистив би блок. А ми спробуємо все-таки заблокувати Мієліки. Мені потрібно рухати Мієліки. Лісю хотів заблокувати. Потрібно рухати поле і шукати фіолет. Ну, а тут зеленого просто. Ну, ось є фіолет, але чим це не запізно. Зрізала зі всіх. Не лети. Дякую. Давайте ось так жовті. Я все-таки буду намагатися блокувати лісю, тому що вона загрозу становить. Вона не заблокована. Але ось так. Я все-таки розраховував, що додаткової шкоди вистачить, якщо чесно. Ну добре, лісю зникла. Уже краще.
Так, ну тут лісю мені не забирає. Давайте спочатку нехай сходить мій ліки, ми потім це все знімемо Анабелькою. Собі мінус атаку знімемо. І ось так жовтенькі під мій ліки будуть. Вже їм ніби непогано прилітає. Ось так буде трійка під нею, якщо не вистачить. Навіть четвірка з'явилась. До Рігерда встигаємо, так. Тут приберемо синенькі. Ну і йому вистачить. Фух, чудово. Більш на резонанс я натрапляти щось не дуже хочу. Старий добрий. Ну, кольку можна блокувати, Кедмана також, Кедман звичайний, Лісю. Малюк. Звісно, біда. Ну добре, поїхали. Ну ось так. Так, фіолетовий кристал закрився, це вже доволі таки непогано. Ми його, напевно, і приберемо одразу. Чому б ні? Так, знімати з них цей баф посилення чи не варто? Ні, варто. Анабель я притримаю. Поставлю контру. Давайте жовті спочатку, не буду прибирати, хотів я сказати все. Але давайте червоні, там піде фіолет. Жовті, ну жовті в Кедмана, і я не дозаряджусь. Тому давайте ось так. Ну добре, втрачаю фіалара, навіть якщо він туди влучить. Кедмана не хотілося заряджати. Так, Кіпріот це добре. Чудово навіть, я б сказав. Тепер можна дозарядити жовтих. Влучити, напевно, в малюка. Ну і спробувати їх заблокувати. Клик не заблокований, малюк не заблокований. Ну добре, тоді давайте ось так в лісу, нехай вони трішки потруяться, хоча б Колен зникне.
Зелені, ну я ж не добираю малюка. І надто рухлива комбо. Ну тоді фіолет, добре. Там підуть все одно малюка зелені. Давайте спочатку Мелендора підлікуємось, а потім вже жовті будемо прокидати. Контра. Даремно я не побачив, що Лісю з блоку вийшла, але вона не всім ману зріже, тому не страшно. Так, зникла, чудово. Знову піклуємось про лікування. Ось так. <laughs> Кіпріот бідолага заблокований. Фіалар відродився. Фіалар відродився. Добре, давайте ось так. Не можу клика пробити і все на цьому. Ну і клик відродився. Тут нічого дивного, звісно. Так, добре, б'ємо ми все-таки знову в малюка. Ну і спробуємо його заблокувати. Ага. Так також мені подобається. Чудово, підлікувались, забафались. Все. Клик мінус, ну і Кедман довго не протримається. Але довгі бої сьогодні. Чудово. Їдемо далі. Ну, фіолет типу під лісю непогано виглядає. Але потрібно свою лісю перевдягнути. І, звісно, змінити їх місцями. Так, там світло вімкнули, це чудово. Анабель, де ти моя Анабель? Ну, вона, типу, може ухилитися з різу мани. Хоча, я просто думаю, міркую, можливо, сюди варто було б свого клика взяти. Суто через те, що він мультик. Щоб йому просто не різалась мана. Ну, давайте ось перший хід. Давайте ось так.
Ну, знову та сама пісенька. Зараз дуже... Ой-ой-ой, як занадто. Дуже довго буду прибирати лісю, вона мені всіх майже приб'є. Ну, а потім, коли я її приберу, в мене вже не вистачить міці триматися. Ну, типу, Анабель вже кінець. Можливо, Мелендор виживе. Добре, що перевдягнув лісю, тому що її б уже не було зараз. Так, давайте спочатку жовті, напевно. І ще жовті. Чудово. Зрізали ману. Тут все скло. Добре, давайте зелені прибирати, щоб було підлікуватися. Рігард буде ходити, тому ось так. Ну і ось так. Так, ну Колен мене не проб'є. <clears throat> Мені так здається. Тому давайте ось так. Да, дуже боляче. Добре, тоді, можливо, десь тут під кликами потрібно щось шукати. Десь ось так. Просто лікар Мелендор, лісю, ударник, як ударник не дуже. Не дуже то й подобається. Ну, але маємо, що маємо. Давайте ось так підуть фіолетові. Все одно це краще, ніж просто чіпа- зачіпати ударників. Ой, хороше комбо було, але не долетіло. Добре, давайте ось так, да, був фіолет, зелений кристал був, я розумію. Але б я Кедмана зацепив. Він іще до сих пір цей зелений кристал лишився. Давайте ось так. Хотів сказати, розраховую на комбо. Воно то, в принципі, і є, але клика не добили і Кедман зарядився, що саме гірше. Ну все. Це, напевно, була моя єдина надія щось тут вдіяти. Просто підліковуватися, прокидати між, між лікарями. Та куди там, там з руки такий. Жовто немає, щоб баф цей зняти. Так, ну цей зник. Типу, добре. А що далі? Закінчилися камінці ліворуч.
Немає. Кедман, Кедман, як же ж ти надокучаєш? І Мелендора мені прибрав. І дуже невчасно Колен. Так би зараз, можливо, Кіпріот якийсь би хід відлікувався. Того нема чим забрати. Колена відродився. Ну, ось так, хід почекаємо, можливо, підлікується, але мене Кедман добереш. І нема як прокинути це комбо. Поразка. Да, Лісю в центрі це для мене вона якась непрохідна. Ніби й два фіолетових героя були. О, ще один непрохідний. Ну тут потрібен диспел. Там кабан, клик, вони блокуються. Тому поїхали. Все-таки, напевно, потрібно було попередньому, попередній атаці брати Анабель. Замість Анабель брати клика. Можливо, він би був би просто стійкіший. Так, і поле мені щось не дуже подобається взагалі. Зараз буде та ситуація, коли буде дуже багато жовтого камінця, але під контру Кіпріота. Ну, добре, пробираємо червоні, там збереться жовтий, ні, не зібрався. Ну добре, давайте міксуємо. Потрібно крутити поле. Так, ну я сподіваюся, що я від такої кількості жовтих просто не від'їду, а потім підлікуюсь. Добре. Спробуємо заблокувати цю сторону. Розумію, що можна було в Гулінбурсі заблокувати, але там баф, щоб не зняти його. В Кіпріота битись в контру не хочеться. Давайте краще ось так.
Ну, дивіться, Колен заблокований. Так. Фіолетові, Анабель, давайте спробуємо виправити становище. Сьогодні якось дуже тяжко. Біда в тім, якщо я її зараз протисну, то зникне і блок, і ядро. Тому, напевно, доречніше буде зробити ось так. Чудово. Колен мультик. Ну, давайте, можливо, ми її підіб'ємо і він в контру влучить. Але ж клик перед цим відлікує. Ні, все-таки йому вистачило. Чудово, так, кабан. Три ходи. Давайте влучимо в Кедмана. Спробуємо заблокувати Гулінбурсті. Він не заблокувався. Ну, хоча б ядро лягло. І на тому дякую. Так, один від'їхав. Обережний би хід якийсь зробити. Ну, обережно не виходить. О, клик не відродився. Чудово. Так, кабанчику, можливо, тобі вистачить? Чудово. Ще один бій. Рігар типу пасивно. Ну добре, давайте лісю перевдягнемо. Все одно я Рігарда, навіть якщо він був би і не скло, а звичайний, ну тяжко його блокувати. А брати блокування заради однієї лісю, яка в куточку стоїть ворожий, ну, також ніби не хочеться. Давайте поки в Рігарда поприкидаємо, щось собі пошукаємо. Ось так, напевно, зелені нам потрібно піклуватись про лікування. Жовті воно то добре. Але Рігарда я точно зараз не пробиваю. Давайте ще ось так, мене зараз з руки воно фіалара заб'ють. Просто взяли його, забили. Всі стоять нормально. Боже, як же це боляче. Ну і прийдеться взривати фіолетовий кристал.
Підлікувались. Контру ставити. Та, напевно, варто. Можливо, ось так ми чаво доберемо. Не добрали. Все в Рігарда стоїть. Давайте ось так. Ну, хоча б лісю зникла. Але що толку, у мене немає влікуватися чим. А зараз є. <laughs> Як різко змінюється ситуація на полі. Не зарядіть Рігарда. Чудово. Даремно, напевно, я протиснув Анабельку тільки що. Ну, бачите, він, він за класом не хоче блокуватися, ні зрізатися взагалі. Так, ну давайте про... прокинемо, перезарядимо цього Мелендера. Ну, давайте ще в Кілайл. Ну і ось так. Непогано, до речі, летить. Ще й Кілайл забрали, взагалі супер. Так, підлікуємось. Напевно, придеться чекати додаткової шкоди, хоча йому, типу, в протиколір непогано так влетіло. Давайте ще спробуємо. А, то все. Не такий він вже й міцний виявився. Чудово, підлікувались, поставили контру. Ось і додаткова шкода, до речі, під'їхала. Підлікуємось. Да, сьогодні дійсно складно якось бої пройшли. Незважаючи на те, що в мене одна поразка, але прям в кожен бій міг цією поразкою закінчитись. Так, ну все. Лікуємось, б'ємо, повинно вистачити. Так.
Чудово, топ один побачили. тисяча вісімсот. Вчора було дві тисячі шістсот, значить, справи йдуть на краще. Але вже друга поразка, звісно. Це такий турнір, на якому хотілося б взагалі мінімум поразок отримувати. Адже ніби герої дозволяють. Ну, всяке буває. Цей резонанс мене дуже здивував. Така непогана, потужна штука. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.